Вас вітає одинадцятий А клас середньої школи номер двісті дванадцять.
Поезія Вінграновського "Сеньйорито Акація, добрий вечір".
Сеньорито Акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже б здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б здалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, і сказав я, ну слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж здрастуйте, добрий вечір, ви з якої дороги, пожежа моя, сеньорито, вогонь по плечі, осінь ви і осінній я.